Усім привіт! Часто запитуєте бюджетні автомобілі на автоматичній коробці передач. Показую. Ось такий п'ятий гольф, 1,6 MPI, звичайний гідротрансформатор. Ціна 8 тисяч, шостий рік, автомобіль весь обслужено, вкладень не потребує. Технічно, без нарікань, робити взагалі нічого не потрібно. Гарний колір, гарні диски, по кузову авто ціле. Passat B7. Це у нас 12 рік, 1,8 на автоматі. Автомобіль також обслужено, замінено все масла, фільтра, цеп. Шикарний салон, рідний пробіг, класна комплектація, 225 пробігу, підігріви, обдуви, кузов седан. Такий варіант. Також маємо Passat B6, 2-літровий дизель на автоматичній коробці. Автомобіль у нас 2-літровий дизель, автоматична коробка, класна комплектація. Це у нас 9 рік. Ціна 8500. З бензину такий Ford Fusion, 1,6 бензин, 130 пробігу. Автомобіль в гарному кольорі, по кузову без дефектів. Показую салон, кондиціонер, штатна мультимедіа, склопідйомники, електродзеркала. Ціна 7200. Ще один бюджетний, це у нас Renault Scenic, 8 рік, 2 літра бензин, автомат, гідротрансформатор, ціна 7200. Є в нас панорама, комбінований салон, 130 тисяч пробігу. В наступному відео показую кросовери на автоматичній коробці. Підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом.